Гуляєш, Галю, Галю?
Бо не маю чобіточок козаченьку.
А де ж її чобіточки, що я тобі дав?
Повісила на кілочок, та й ми злодій вкрав.
А чому ж ти не гуляєш, Галю, Галю?
Бо не маю запащини козаченьку.
А де ж тая запашина, що я тобі дав?
Повісила на ворота, та й ми злодій вкрав.
А чому ж ти не гуляєш, Галю, Галю?
Бо не маю короликів козаченьку.
А де ж її коралики, що тобі купив?
Положила при скриночку злодії вхопив.
А чому ж ти не гуляєш, Галю, Галю?
Бо не маю перстенечка козаченьку.
А де ж той перстень, що я тобі дав?
Заложила мго на палець хитрий хлопець взяв.
А чому ж ти не гуляєш, Галю, Галю?
Бо не маю ще віночка козаченьку.
Я віночок з барвіночка в храму куплю. Тоді я си потанцюю та й красненько подякую козаченьку.